Нет, три человека побігло.
Так потому что сам ты. О, вот пиздяка, я тут меня заебало.
Прямий удар зі штрафного. Ще одна реакція кіпера. Але є, друзі, добивання і Віктор Малий відправив м'яча у дальню кіпера Кутуша. Не мав шансів сильний. Зігравши вже тричі в новому сезоні, всі попередні три матчі колектив Владислава Лещенка виграв і, відповідно, 9 залікових балів перемога і три невдачі. Веремчук б'є. Малей. Юрій готує удар. Ткач. Повертаємо м'яча. Партнер по команді. Малий. Малей. На номера 7. На ближньому куті гра. Малий направо. Віктор Коровіков на Олександра Чернецького. Він втікатиме. Чернецький преслідує Коваленко. Удар у ближній кут. Василь Ткачук. 15-та хвилина. Ці проміжні 1-0. Знову ми наголошуємо. Це заслуга лише голкіпера. Капчисто. Ярослав Коваленко. А передача для партнера пішла за спину. Коровіков. Простріл. Коровікова, де м'яч? Уболівальниць. Лещенко. Лещенко.
Старченко. П'ятою скинув. Під удар Малею. Вихоплює опонент 10-м номером. Це Артем Рудий. Падіння Артема Рудого. Відбирає Малей. Рудий його переслідує. Малей зупиняється. Малей грою суперника не задоволений. Фолить Артем Рудий. Жовту показує арбітр. Ще є Старченко. Зараз жовта буде. Тефу Лідерс Ярославу Коваленко. Кидає Василь Ткачук. Прихоплюється вкидання Юрій Малей. Він прискорення робить лівою бровкою. Аракелян переслідує. Аракелян завалив на газон. Рефері показує знову жовту для гравця Лідерс. Тут уже номер 99 Малея. Малик. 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 І 2-1. AppsFlyer. Віктор Малик. Робить дубль. І він. Малик. Низом. Малик. Ткачук грає Пономаренко головою. Головою на суперника. Друзі, 2 в 1 вихід у AppsFlyer. Чернецький. Гевак закрив ближній кут добивання Михайло. Обікрав опонента Чернецький, сьомий номер, AppsFlyer. Малик. Ткачук виручав Ткачук. Лідерс вибігає, два гравці AppsFlyer опинилися на газоні. Рефи мовчать, 3 в 1. 3 в 1. Яка перспектива зараз перед командою Ярослава Коваленка? Коровіков. Ткачук. Аракелян.
Малей. Даруйте, це в нас Коров'яков. Це в нас Коров'яков, він забиває. Рахунок стане 3-1. Віктор Коров'яков. Саме він тягнувся до цього м'яча. Вкидає Гевак. Лещенко. Малей. В ближній. 4-1. Юрій Малей. Пономаренко. Колектив AppsFlyer до своєї четвертої поспіль звитяги у новому сезоні. Фінальна сирена пролунала з рахунком.